Мама, а знаєш, як він зробив?
До повномасштабного вторгнення в нього вага була сто дев'ять кілограм. І він дуже сильно похудів. У нього одні кості лишились.
Жень, ви нормально? Водички?
Ні. Побачив. Я побачила. А де він на ті двері виходив, да?
Мама, знаєш, як він зробив?
Скажіть, будь ласка, ми тільки підійшли, ви зустріли свого чоловіка?
Да.
Скільки ви його чекали?
Мам,
Три сім. Три сім.
Де він, він МЧСівець?
мама,
Е, він Д П С У з Азовсталі.
мама, знаєш, як він зробив? Дивіться, я, я йому
Як його звати?
Леонід.
А прізвище?
передала кружку і сказала:
Едуард.
А вас як?
Євгенія Агудова.
на, тато, це тобі. І він мене поцілував за це.
Він вас впізнав також?
Я йому навіть фотку показала.
Він не чув, що я його кличу. Коли я покликала його за іменем, тільки тоді він обернувся і пізнав.
Змінився за цей час?
Дуже сильно. Ну, Ганна.
Як дочку звати? Ань, ну що, ти подарувала татові?
Ти впізнала також тата?
А що ти подарувала?
Да. Е, кружку з моєю.
Це він був до повномасштабного.